Привітики, привітки усім, на зв'язку Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Ти поки підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а ми поїхали. Сьогодні будемо продовжувати досліджувати книгу Приповістей Соломонових, а точніше читати ці поради, які там знаходяться, так, а дальше все і дальше. В книзі Приповісті Соломонових тридцять один розділ, ми зупинилися на п'ятому розділі. А, так от, для чого ми а, читаємо так, ці віршики? А, дехто може сказати, що це нудно, що це не цікаво, але скажу вам, коли я була в Києві, так, вчилася і працювала, то я зрозуміла одну річ, що якби я в той час знала би оці всі віршики, які знаходяться в Біблії, так, е, в приповістях Соломонових, так, я би менше робила помилок, е, чим я робила їх в той час, розумієте, так? Тому що, на превеликий жаль, люди не зацікавлені в тому, щоб ви м- були в безпеці, в комфорті, щоб вам все було добре і так далі. Так? Лю- людям добре, коли вам погано. Розумієте, так? Тому, тому щоб збагатити розум свій, свій мудрістю, все-таки потрібно читати Біблію і мотати на ус, як я кажу. Отож, розпочнімо. Книга Приповісті Соломонових, п'ятий розділ. А, називається розділ «Не зближайся до блудниці». Ну, скажу, розділ такий теж цікавий. А, не зближайся до блудниці, але до блудника теж мається на увазі, тому що є не тільки блудниці, є блудники, які теж блудять, а, чоловіки, хлопці, так. Ось, тому це, як на мене, стосується обох. А, мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуть. Бо крапають солодощ губ блудниці, а уста її від оливи масніші, та гіркий їй кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, шеолу тримаються кроки її. П'ять копійок ще раз вставлю своїх про те, що книга, взагалі Біблія, так, загалом вона пишеться, написана в символах, тому а, не зразу ви можете її зрозуміти, хоча я, мені легко було її читати. Так, деяких моментів я не розуміла, але я розуміла, що а, мені треба більше дослідити, щоб зрозуміти, що це означає. Або ж, можливо, далі читати, значить, десь далі в Біблії має бути роз'яснення цього всього. Так і є воно. Тому розслабтеся і впускайте мудрість в свою голову.
Так. Бо крапають солодощ губ блудниці, а уста її від оливи масніші. Та гіркий її кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, шеолу тримаються кроки її. Вона путь життя не урівнює, її стежки непевні, і цього не знає вона. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст, віддалити від неї дорогу свою, і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї і маєтку твого в чужім домі. І будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє і твої сили, і скажеш, як ненавидів я те напучування, а картання те серце моє відкидало. І не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому, всередині збору і громади. Пий воду з криниці своєї і текуче свого колодязя. Чи ж мають на вулицю вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для себе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословене і радій через жінку твоїх юних літ. Вона ланя любовна та се, серна прекрасна, і її перса напоїть тебе кожночасно. Впивайся ж назавжди коханням її, і нащо, мій сину, ти маєш впиватись блудницею, і нащо ти будеш перегортати груди чужинки, бо ж перед очима Господніми всі дороги людини, і стежки її всі він рівняє. Власні провини безбожного схоплять його, і по ворозям свого гріха буде зв'язаний він, і помиратиме він без напучування, і буде блукати в великій глупоті своїй. Не ручись за чужого. Шостий розділ приповісті Соломонових. Мій сину, якщо поручився ти за свого ближнього, дав руку свою за чужого, ти попався до пастки за слів своїх уст, схоплений ти за слів своїх уст. Тобто така порада, так, що не можна ручитися за чужого. Ось, учини тоді це, сину мій, та рятуйся, бо впав до, бо впав ти до рук свого ближнього, іди впади в порох і на ближній своїй напирай, не дай сну своїм очам і дріманням повікам своїм. Рятуйся, як серна з руки і як птах із руки птахолова. Лінивство веде до злиднів. Іди до мурашки лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї ні володаря, ні урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб і збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ж ти зі сну свого встанеш, ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде немов волоцюга твоя незаможність і злидні твої, як озброєний муж. Це приповісти Соломонових, так? Я, до речі, цю книгу не читала, якось я її пропускала завжди, так? Думаю, ой, там якісь віршики непонятні, думаю, на що воно мені? А потім, коли я почала читати, я думаю, вау! Уявляєте собі так, якби я читала її раніше, я би дуже багатьох помилок не наробила, так?
Ось таким чином. І вам теж цього ж і бажаю. Читати і не робити помилок. Так, ідемо далі. Оце ненавидить Господь. Людина нікчемна, чоловік злочинний. Він ходить з лукавими устами. Він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми. Його серце лукавство виорює зло кожночасно, сварки розсіває, тому нагло приходить погибель його, буде раптом побитий і ліку нема. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Батькова заповідь – сторож життя твого. Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї, прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй, вона буде провадити тебе у ході. Стерегтиме тебе, коли будеш лежати і пробудешся, мовити будеш до тебе. Мовити буде до тебе. Бо заповідь Божа світильник, а наука то світло. Дорога життя то навчальні картання, щоб тебе стерегти від злосливої жінки, від облесливого язика, чужинки. Не жадай її вроди у серці своїм, і нехай не візьме своїми повіками, бо вартість розпусної жінки то боханець хліба, а жінка заміжня вловлює душу цінну. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллю розпаленому, і не попаляться ноги її? Так і той, хто вчищає а, до жінки свого ближнього, не буде некарним кожен, хто доторкнеться до неї. Не погорджують злодії, якщо він украде, щоб рятувати життя своє, коли він голодує. Е, та як буде він знайдений всемеро, він відшкодує і віддасть все майно своє до, до дому. Хто чинить перелюб, не май, не має той розуму. Він знищує душу свою. Побої та сором він знайде, а ганьба його не зітреться. Бо заздрощі – лютість мужчини, і не змилосердиться він у день помсти. Він не зверне уваги на жоден твій викуп і не схоче, коли ти гостинця прибільшиш. Сьомий розділ. Блудниця на, на життя твоє пастка. Сину мій, бережи ти слова мої, мої ж заповіді заховай при собі, бережи мої заповіді та й живи, а наука моя, немов в очах твоїх та зіниця. Прив'яжи їх на пальцях своїх, напиши на таблиці ті серця свого. На, та на мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви, мій довірений, щоб тебе стерегли від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова. Бо я взира, визирав був у вікно свого дому, через грати мого вікна, і приглядався до невіж, розглядався між молоддю, і юнак ось позбавлений розуму, приходив до ринку при розі його, і ступив до порогу додому її. Коли вітерець повіяв був увечері дня, у темряві ночі та мороку.
Аж ось жінка у вбранні блудниці назустріч йому із серцем підступним, галаслива та непогамовна, її ноги у домі своїм не бувають. Раз на вулиці, раз на майданах, і при кожному розі чатує вона. І вхопила вона його міцно, та й поцілувала його, і безсоромним зробила їй обличчя його. Та й сказала йому: у мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої. Тому-то я вийшла назустріч тобі, щоб пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килимами я вистелила своє ложе тканинами різних кольорів з єгипетських полотен. Постелю я і посип, постелю, постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинапоном. Коли ж аж до ранку впивався, впиватися будем коханням, любов'ю натішмося ми. Бо вдова нема чоловіка, пішов у далеку дорогу. Вузлик срібла він узяв у свою руку. Хіба на день повні поверне додому свого. Прихилила його велемовством своїм, облесливістю своїх губ його звабила. Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення. Одним словом, да, тут такі віршики цікаві бувають, а, ось, але, в принципі, це правда життя, так, це стосується не тільки якби, блудниці, так, це стосується і блудників, які а, зваблюють а, заміжніх жінок, та й взагалі жінок. Тому це можна відносити і до, і до хлопців, і до чоловіків також. Так, ідемо далі. А тепер, мої діти, мене ви послухайте, і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукайте стежками її, бо вона багатьох уже трупами кинула, і численні всі нею забиті. Її дім до шеолу дороги, що провадить до смертних кімнат. Заклик мудрості – ліпша мудрість за перли. А, до речі, чи знаєте ви, що Соломон, коли просив Бога, то він просив що? Він просив мудрості в Бога, так? Тобто саме най-най-найцінніше, що є, що людина може мати, це мудрість. Мудро поступати в кожних ситуаціях. Ось. Восьмий розділ книги «Приповісті Соломонових». Чи ж мудрість не кличе і не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів при дорозі та на перехрестях своїх он вона, при брамах, при вході до міста, довходить в двері, там голосно кличе вона. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте на неуки мудрість, зрозумійте в розум безглузді. Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота. Поправ, бо правду говорять уста мої, а лукавство – гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства та лукавства. Усі вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпшо, ліпша, бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди.
Велика сила мудрості. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне, страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. В мене рада і оглядність, я розум і сила у мене. Мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможі, всі праведні судді. Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто шукає мене, мене знайде. Зо мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне. Путтю праведною я ходжу, поміж праведних стежок, щоб дати багатство в спадщину для тих, хто кохає мене, і я поповнюю їхні скарбниці. Мудрість з первовіку. Господь мене мав на початку своєї дороги, першочинів своїх з первовіку. Від віку була я встановлена від початку, від правіку землі, землі. Народжена я безодень, і ще не було, коли не було ще джерел, водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив Господь ні піль, ні початкових пороху, каже мудрість, пороху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там, коли е, круга вставляв на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була. І була я веселощем день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на земнім крузі його, і забава моя із синами людськими. Тепер же послухайте, діти, і мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти навчання, послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього, блаженна людина, яка має слухання, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб одвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерті покохали. Сім стовпів мудрості, дев'ятий розділ, останній на сьогодні, приповісті Соломонових. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витесала, зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє, і трапезу свою приготовила. Дівчат своїх вислала і кличе вона на висотах міських. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, говорить йому: ходіть, споживайте із хліба мого та пийте з вина, що його я змішала. Покиньте глупоту і будете жити, і ходіть дорогою розуму.
Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере. Хто ж безбожника, виорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він, викарай, викартай мудрого, і він покохає тебе. Дай мудрому, і він помудрішає ще. Навчи праведного, і прибільшить він мудрості. Страх Господній – початок премудрості. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Бо мною помножаться дні твої, і додадуться тобі років життя. Якщо ти змудрів, то для, для себе змудрів, а як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда. Жінка безглузда, криклива і нерозумна, і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході до свого дому на високостях міста, щоб кликати тих, хто дорогою іде, хто путтю своєю простує. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, то каже йому: вода крадена, солодка і приємний прихований хліб, і не відає він, що самі там мерці, у глибинах Шеолу запрошені нею. Ось такі віршики на сьогодні. А, Приповісті Соломонових, ми дійшли до десятого розділу. А, значить, як ви зрозуміли, що приповісті Соломонові, вони написані в такій специфічній манері, специфічній формі, але а, все одно, навіть якщо ви часом щось і не розумієте, це нічого страшного. А саме головне, щоб ви, а, як я кажу, читали Біблію, практикувалися, так, а в розумінні, в усвідомленні того чи іншого. Навіть якщо ви перший раз читаєте Біблію і ви не розумієте, частково там десь один віршик зрозуміли, другий, а оце все, ви взагалі думаєте, про що я читаю, так? То ось, не переживайте, вам, якщо ви маєте щире серце а, і дійсно хочете зрозуміти а, всі біблійні принципи, постанови, поради, все, що там написано, так, а, розібратися, як я кажу, так, вам Дух Святий відкриє все поступово, тобто не зразу. Перший раз, пам'ятаю, як я читала Біблію, то це взагалі був нонсенс. Я на свій вік, це мені було шістнадцять років, я запам'ятовувала лише те, ну, в принципі, що на шістнадцять років дитина може запам'ятовувати, так? Тобто, а, зважала тільки на ті речі, які мені тоді були а, цікаві. Ось, коли я вже читала другий раз Біблію, так, це було десь через три уже роки, то а, я вже звертала на зовсім інші моменти, а, і під, мало того, що звертала, підкреслювала ручкою, так, і думаю, капець, як так вийшло? Я читала Біблію, але я не бачила цього місця. А все не тому, що не бачила, все тому, що а, людський розум сприймає а, От ви зараз знаходитеся на певному рівні мислення, так, і ваш мозок е, розуміє ось так, так. Ось, якщо ви, до прикладу, будете рости, ось, то через, там, наприклад, чотири-п'ять років ви будете зовсім по-іншому сприймати, так, якщо ви будете розвиватися і так далі. Ось, а тому це все є нормально, а не переживайте, тому радять а, не переставати читати Біблію, так, тому що з кожним роком, через кожні, взагалі кажуть, там через кожні п'ять років змінюється а, розуміння, світогляд і так далі, тому що людина розвивається, так, не деградує, а розвивається, і вона сприймає вже по-іншому, так, ту чи іншу а, річ. Тому я вам бажаю мудрості, я вам бажаю дотошності, нікого не слухайте, ваша душа, ваше спасіння знаходиться в ваших руках. А чому це я повторила? Тому що каса попереду, і ті, наприклад, коли які люди, які висміюють, так, як я кажу, сам не гам і другому не дам, так? А висміюють інших, коли це ж колбасить, так? Коли бачиш, що людина інша була, наприклад, алкоголіком, піяком, наркоманом, а, там, блудником чи блудницею, так? І починає а, міняти своє життя, і це інших, ті, що залишаються на цьому рівні, так? Ось, бачать, що ти міняєшся, і ти приходиш до Бога, і починають все, сатана їм починає розказувати, що вони вам мають розказувати, розумієте, так? Тому не звертайте уваги, всі, хто мають бути спасені, вони спасуться, а не переживайте, саме головне, щоб ви спасли свою душу. Всім па-па, у мене сьогодні все, а до наступного відео.